Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні. Втеча з в'язниці у Роблокс. І так, сьогодні ми будемо тікати з в'язниці, але є одне але. Не з простої в'язниці, а з в'язниці у прибульців. Так що я не пам'ятаю, коли вони оновили це. Там ще є, навіть можна тікати від піратів якихось. Піратів ми на другий раз пограємо. А сьогодні ми вже тікаємо від прибульців. І так, ми пройшли два рівня: легкий і складний. І навіть побили деякі рекорди. Серія вийшла дуже прикольна, дуже цікава. Давно я звідти не тікав. Там та просто все оновили, там немає нічого старого, що колись було. Прикольний режим, цікавий, ефектний. І з прибульцями побилися, і потікали, і поскакали, і попадали. Коротше, все там було, що лиш не було в тій серії. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, це важливо. Так що давайте, бо нас вже закрили, треба бігом тікати. Погнали! Так, ну що, дивіться, хто там ззаду стоїть. Бачите? Хто там стоїть? А я ходити не годен. А чого я не годен ходити? Я би походив. Сила. Я попав у в'язницю в Роблокс. Диви, який пузатий. Слухай ти забрав футболку. Йдемо зараз тікати. Погнали? Prison, prison. А що то в бік? Хо-хо-хо! О, давайте щось друге. База цих інопланетянів. Давайте? Давай. Ха, нічого собі. Давай, я готовий. Easy, hard, давай hard. А чого я не можу hard? Мені треба easy пройти. Ну то я не хочу. Ну ладно, давай. Easy так easy. Перше почнемо з easy, потім все буде добре. Я готовий. Так, це що, time? 10 хвилин. Ого. Так, а що тут? А двері закриті, а що я маю робити? Та ж двері закриті. А, може тут? Уху! Втеча починається. Давай, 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 давай. Правильно я йду? Я думаю, що правильно. Ух ти, чуть не впав. Давайте без смертей. Хто зможе, той зможе. Я надію, що я зможу. Давай, зона 1 з 8. Погнали. Стрілочка туди показує. Ну та знаєш, як показує, знаєш, треба йти сюди. А ти б його постав лайк, поки я тікаю. Комент напиши. Оу! Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Закрито. Давай. Диви, як файно. Слухай, прикольно, мені тут подобається. Хоч це в'язниця, але вона мені подобається. Так, зона 1С. Я не знаю, мені, напевно, до гори треба. Оу, чекай. Добре. Взяв лом. А, розбити щось треба? На! Є! Без проблем вообще. Там ще одно розбити. Добре, ну поки що ми йдемо дуже швидко, я не знаю. Може, навіть якісь рекорди поб'ємо. На! Супер.
А тут треба буде з босом якимось битися чи ні? Хто це грав? Я грав просте. Оце я не грав. А це не просте. Це від інопланетян тікати. О, диви, диви, там інопланетянин. Він видів мене? Що робити? Анті. Що тут? Чуєш? А що? А мені запустити може оці треба? Біжи, тікай! Ого, доганяє! Ні-ні, я трохи швидше бігаю, ніж він. Ні, там закрито. А тут якийсь код треба? Тут код треба, чуєш? А, є драбина, бачу. Бачу, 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 бачу. О, хотів бити. Я включив, бачу. Біжи, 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 біжи. Доганяй, доганяй, давай, ти мене догониш. Ха-ха. А це що таке? У, диви, диви, диви. Не догониш. Дивись, опа! <laughs> Та що ти? Воу, чекай. Добре. Все нормально, поки що. А, я не знав. А як, а чого воно? А, є, все добре. Давай. Сила, я нажав кнопку. Все добре, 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 добре. Чикс, чикс. Чикс. Не спішити. Нормально, поволе, поволе. Ти прийдемо. Опс. Опс. Воу! Хто спішить, то людей смішить. Не смішив я вас. Давай, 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 давай. А, якби не впав. Час би був дуже швидкий. А так я впав. Втратив якусь хвилиночку. А хвилину втратити це вже багато. О, у мене ще лом є. На! Добре. Все нормально, поки що все нормально йде. Ми красавчики. Дивись, скільки там лому. Якби не лом. О! Ти нормальний? О, він ненормальний! <laughs> Він взагалі не нормальний. <laughs> Ти ще так файно прийшов був. А він що, впав? А він впав, походу. Так. Ти нормальний. <laughs> Час 3:36. Рекорд 10 хвилин. Ну ми за 10 не впораємося, напевно. О, здорово. Ого, вас багато. Хлопці. А я упав. О, нормально, я знизу. Все добре. Чи ні, чи не добре? Драбина жовта, ми на жовті ще не лізли. Давай, давай. Ай! Чого я так подую, подую? Не... Тихо. Ладно, чекаємо, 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 чекаємо. Опа! Нормас. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Давай, давай. Та перелізь. А чого він не перелазить нормально, як нормальна людина? Тихо. А чого? Я не розумію чого. Що ти? Він за драбину не може зловити. Чуєш? Є, нарешті. Я вже думав. Давай, чоловіче, ти або щось робиш, або не робиш. Або тікаєш, або не тікаєш. Нарешті. З тими драбинами понакладав драбинів, і як тут рекорд побити? Так, ого, нічого собі. Може мені туди? Чи я, може, і би прийшов, але ладно. Драбина так драбина. А тут що? А я не розумію. А тут а що? Не треба мені дойти. Ладно. Добре. Прийшов. Впав. По вентиляційному люку йдемо. Ну, поки що все нормально, тікаємо, 5 хвилин вже тікаємо. Доволі непоганий результат, знаєте. Я тут ще не був. Але я би хотів важкий рівень. О, важкий, ото. Воу. Нормас. Нормас, це взагалі на розслабоні. Так, о, є, бачу, хлопці. Дуже злі. Так, мені треба десь щось нажати, напевно. О, здорово. Але з якого боку? Здорово. Добре, що ще не біжать, ще не замітили мене. Здорово. А, розбити. Ого! Він взагалі мене прибив з одного удару. Я не знав. Я не знав, що їх можеш бити. На, з одного удару і тим більше. Так, ловися. Добре, добре. Добре, просто шикарно. Ми вже майже втекли, то капець тарілка літаюча. Що це? Оу, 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 то. Але він був зловився, ні? Що ні, несправедливо. Добре. Просто прекрасно. Ой! Ай-яй-яй. Дивіться, знову зловився. Ну це не чесно, що він паде. Ну чого він паде? Як взагалі він паде? Взяв впав. Добре, добре. Нормально. Доволі непогано. Опс! Опс! Файно, файно. Зона 2С. Оу, здоров. Дарти тебе. На. Хе. Ходи ще ти, заполуч. На. Він мене навіть не вчепив. Так, відкрили мені. То, певно, бос буде, я впевнений чогось.
А що тут? Чуєш? Куди мені? Ага, бачу, десь туди, напевне. На, ти будеш мені розказувати, гроші не зберу 160 гривень. Тихо. Нормас. Ж сюди, ні? Та-та-та-та-та-та. Опа! Ходи сюди. Ходи сюди, зараз буду давати тобі тягла. Бум! Копійок мені не треба, наш мені тих копійок. На. Так, 7,53. Де то фінал? Оце ми б рекорд побили. І перше місце би зайняли. З другого разу я би це точно зробив. Я просто, по-перше, не знав, що їх бити можна. І що ще я ще там не знав? Ще щось не знав. Є! Де ми... Ого! Я думав, вже все. А як то? Ого, то в мене капець стрибки. Як в Халка. І зразу. Добре. А далі що? Стопе, стопе. Може мені це бити? Ні. А далі що, куди? Та далі кудись теж мені. Ага, бачу. На. Лізти по цьому. Та. Драбину. Оце драбину придумали. Добре. Я думав, що я не знаю, куди йти. 8:48. А може ще буде рекорд. Так. А тут далі, добре. Далі я вже не знаю куди. Чим я до гори дострибну. Я не дострибну до гори. І тут нема куди лізти далі. Ага, може туди? О! Мені, значить, от сюди. Я не туди пішов, вони спеціально так зробили. Здорово, пацан. Побачення. До побачення. Так, бос, бос, boss fight, 9:23, не встигли, трошечка. Бери давай. Все, зарядив. Хто там boss fight? Давай, давай. Я стріляю як можу. А що таке? Так кого ти будеш стріляти? Дві пів хп я вже йому зніс. Він ще навіть до мене підійшов. Сила! Дві купа грошей. Падай, падай. Де ти є? Він десь впав, десь впав. 9:52, чуєте, я ще рекорд б'ю. Біжи бігом, 9:55, 56. Та давай. Як воно довго біжить? 10:01, 02. Давай рекорд, світовий рекорд. Буде світовий? Буде. Давай. Cash players. Окей? Та окей, давай. Ми прийшли, ми ще й рекорд побили.
Дякую всім, хто сказав, будь здорові, будьте здорові. Зараз ще раз чекну. Два рази будьте здорові. І я буду здоровий. Так. Alien, Alien Play. Я вже можу грати важкий рівень, правильно? О, hard. О, є. Який рекорд на харді? Давайте. Та що ти? Лом мені треба? Я не зрозумів, а де лом? А де лом? Нічого собі. Я думав, все те саме буде. Просто вони будуть трохи зліші. А то взагалі не те саме. Забирай лом. Сила, вибити двері треба тепер. Вибив. Далі куди? Ну тих я зараз буду бити все одно. І того наш рекорд на легкому рівні 10.05. Гарний результат, дуже гарний. Опс. Давайте тут зараз зробимо рекорд. Давай, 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 їдь вниз. Ху, пройшли. Давай, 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 давай. Шикарно просто. Ломік вперед і погнали. Там щось нажати треба. Ага, о, там прохід, напевно. Сила, навіть не треба нікого бити. А тут чогось по люках догори треба лізти, а не вниз. І все одно з одного удару їх валити можна. Давай, на, на. Чикс, чикс, до побачення. Так. Лиш не кажіть, що я там де був. Ні-ні-ні, вроді ні. Добре. Ого! А там ще хтось є. Що ти не годен його так вдарити? Береш ти б'єш. Ще один є, зараз, зараз. Добре, що він не попадає. Давай, стріляй. На! Капець! Стріляти в мене, бо двоє я зараз всіх обжену. Давай, давай. Давай, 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 як я валюся, не спинію. Давай! Ай! Просто трошечки не доскочив. Трошечки. Нічого. Зараз все буде шик. Там важко дострибнути. Є, дострибнув. Та бий! Сила, воно ще й навіть не б'є. Ой, чекай, бой, бай. Ні, не бай, мені нащо. А я можу купити? О, сила, не можу. То що ви таке хочете з мене, як я не можу купити? Нащо того? Та слухайте.
Давай, я дурну купу часу там втратив. Одну хвилину я втратив. Ти в кого стріляєш? А в кого тут треба стріляти? Ага. Сила! Але класно, ми вже з пушку. На! Хто там ще хотів? Сила, того завалив і навіть стрілити не спів. На! Пш, купа грошей не збрав. Та що ви мені... Вони лиш хочуть, щоб я щось купував. А хто стріляв? За його завалимо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, і ще тут є. Добре. Добре. Ще хтось стріляє. То нажав, то нажав. А, ти ще є. Ух ти, попав раз. Диви. Я ж вмер зразу. Ех ти, чекай. Я ж всіх був перебив, і його теж. Ні, важкий рівень прикольний. Мені подобається. Три, і ще одно. А ще останнє де? Ще останнє десь має бути. А останнє десь сховане, напевне. А де останнє? А, просто руку нажати, можливо. Можливо, просто руку нажати. Ну давай. Ні, не нажимає. А, так, купити. Самі собі купити. 1, 2, 3, може за ящиками? Ні. А, ось. В кого ти стріляєш? А, в нього, походу, є ще той. Давай. Добре. Воу! Нічого собі. Добре. Добре. Ага. Недобре. Ай, та файно перше було. Було перше все шикарно. Є, нормально. Красавчики. 4,50. Поки що, я думаю, що йдемо на рекорд все одно. Головне, що в мене пушка є. Би він там мені не розказував. Єс, перестрибнув. Він дуже погано стрибає. О! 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 Яй-яй-яй! Перебив просто всіх. Ну добре. Ага. О! Тихо. Нема нікого, нема нікого. Добре. Ой, є, то стрибну лиши. Просто профі. Ага, а тут? А тут ти так просто не дострибну? А, ні, дострибну. Добре. Добре, все. Ого! Пішов гет. Капець. Стріляй.
Хто ще стріляв? Хто стріляє в мене? Але я не бачу, хто йде. Ладно, навіть там собі стріляє, мені треба в цього попасти. Є. Правда, я не знаю, що воно мені відкрило, але щось відкрило. Давай, давай, давай. 6-0-1. Ми близькі до фіналу. Хлопці, посуньтеся. Посуньтеся, бо я туди лізу. Близькі вроді, ні, то вже фініш, то вже точно. Бос може буде трошки важчим, ніж на легкому, але не для нас. Де ти є? Бос? Чи нема тут ще бос? Ні, тут ще нема бос. О, перескакувати. Вупа! Ву! Ву! Диви, як файно. Сила! Диви, нікого нема, а тут були? А де вони всі? А, тут його доктори є. О, все, перебив всіх. Що ще хочете? А, по ящиках, по світильниках. Ще доскочу з першого разу. На. О, гроші візьму. Якихось пару гривень ти не буде? О, здоров, ти чого не стріляєш в мене? Ха. Диви. А ну попаду? Є, ще й попав, прикиньте. То. Але це було файно, якби ми приїхали. Це було прекрасно. О, отак ми мали приїхати. Так, 7:29. Як? Я не розумію, з тими драбинами тут щось не то, чесно. Він якось раз лізе нормально, а раз не дуже нормально. Так, хтось стріляв, хтось не стріляв. Добре. Чікс. Чікс. Тут все без проблем вообще. Чік. Та лізь нормально. Все. А куди мені? Ну, та не сюди, напевно. Є хто? Нікого дома нема. Кого буду стріляв? Понакладають, понакладають. Відкривай двері давай. Boss fight? Ще не boss fight. А коли буде boss fight? О! Ну, мені здається, тут вже близько boss fight. Пов. Пов. Всіх перебив. Хлопці, де драбина якась є, хлопці? Ай, мені потрібна нормальна драбина. О, та я можу її взяти, чи ні? Та. А де я залізу? А де мені по цій драбині залізти? Я тут не дострибну туди, мені треба з самого початку. Сила. На.
Давай, але давайте з першого разу, аби ми не падали тут. Добре. Добре, хоча я думав, що я впаду. Давай. Хто впав? Ви виділи того, хто впав? Точніше, хто мене штовхнув. Давай. Ужас просто. На просто тако, йшов і впав. То все мишка моя. Давай, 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 давай. Добре. Нормально. Куди нам? О, сюди. Так, 9:26. Ай-яй-яй-яй-яй, трошки не встигаємо. 9:30. Але слухайте, в складному рівні. О, бос. Boss fight. Кола? Мені треба колу? Та тікайте геть, я не буду нічого купувати. Чи може стрілити? Ні, нічого не дають. А що мені? А-а-а. Хитро, хитро. Дуже хитро, 9:55. Ех. Ну, зараз золото буде. Не стріляйте в мене. А може тут боса нема взагалі? То останнього попадати мені? А мені там треба, напевно, щось нажати якусь кнопку, так що мені треба до нього. Та тікай геть, чуть мене не вбив. Є, бачу кнопку. Нажимаю. Чи то зразу до боса, можливо, а можливо зразу. А, ми тут лиш? Ого! А то не все так просто. Ходи ж і ти стріляй. Є, завалив то. А хто ще? Спокійтеся, хто? Диви, десь звідтика. Хто то вообще? Чекай. Чекай, чекай, не стріляй, та будь ласка. Та совісті в них вообще нема. Диви, він десь там вообще зве. Ого! Він мене взлостив, як має бути. Ніхто мене ж тебе не злостив. Давай. Добре. Добре. Стріляє, де він є? Де не стріляє? Може вже нема. Може вже не стріляв? Ух ти! Де він? Впав! Але так напудив мене, що. Я в шоці. Так. А тут, а? А. Добре, добре. Все, ми вже майже все зробили. Опс! Давай, давай, давай. Є! Пів хп. Так, бос, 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 бос. 11:48. Ну, слухайте, нормально. Нормально. Так, бос. Патрон у мене є, патрон у мене є, 11:55.
А, слабак! Я думав, ти будеш пожорстче. Та що ти? Ти перше дожени мене. Сила. Бос слабак. Зробіть ще один складний рівень. Ого, в нього якийсь захист. Ууу! Ууу! Ха-ха-ха. Йой-йой-йой-йой-йой. Тихо, бо я ще й якусь штуку. Давай, біжи. Скільки там? 12:30. Я би казав, що це взагалі шикарно. Ми всі рекорди б'ємо, які можуть бути. Десь. Зайшли. Знов це вибило. Знов. Ну я рекорд точно побив. Там 12:35, я рекорд побив. А ми знаєте, як зайдемо, подивимося, чи я рекорд побив? Respawn. Давай. Де мій рекорд? Та заберіть оце. Видиш, воно не забирає. Де рекорди? Де рекорди? А от дивіться рекорди. А, я третє місце маю. Слухай, але нормально? Я нормально валю. Я думаю, ще трохи. Де я? Ще третій. Я нормально валю, я вам скажу. Прикольний режим, мені сподобався. На другий раз, може, пограємо той... Оці во якийсь перший. Я тебе обженю. Пограємо той простий режим і ще є тут з піратами. Пограємо і той, і той. Ну і на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Catch Players. Та тікайте, я заберіть цього. Оце мене саме більше рознервувало. А так то взагалі нормальний режим. Catch Players, Catch Players. Давай, давай.
На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.